Жеребкування плей-офф Ліги чемпіонів відбулося сьогодні, і давайте подивимось на новий формат плей-офф етапу та розберемо, як розвиватимуться подальші події у цьому турнірі. Візьмемо приклад верхніх команд лівої та правої сітки. Якщо П С Ж переможе Брест у одній шістнадцятій фіналу, то їхнім суперником у одній восьмій стане або Барселона, або Ліверпуль. Це визначиться за результатами жеребкування після усіх зіграних матчів однієї шістнадцятої фіналу. Аналогічно для правої сітки. Якщо Бенфіка виграє у Монако, їхніми суперниками стануть або Барселона, або Ліверпуль. І зверніть увагу, це буде останнє жеребкування, яке ми з вами побачимо у цьому сезоні Ліги чемпіонів. Варто також зазначити, що, наприклад, Барселона і Ліверпуль або Арсенал і Інтер не зустрінуться між собою як мінімум до фіналу, оскільки вони знаходяться в різних частинах сітки. Далі все просто. Переможці верхніх і нижніх пар однієї восьмої фіналу в лівій сітці зійдуться між собою у чвертьфіналі, а потім у півфіналі. Те ж саме відбуватиметься і в правій сітці. Напишіть в коментарях свої прогнози, хто, на вашу думку, зустрінеться у фіналі Ліги чемпіонів цього сезону.